Надія. Чотири місяці поспіль ішли дощі, витоптуючи посіли, збиваючи садовину, ішли, як новобранці, старанно поливали придорожні кущі, затягували, як могли, свій похід на чужу війну. І ніхто з нас не знав, де насправді знаходиться зона бойових дій і не уявляв реальних масштабів втрат. Для підняття духу до нас прибилася жінка на ім'я Надія, яка взагалі не збиралася помирати. У кожного чоловіка, повторювала вона, своя персональна війна, і нагріта зброя в руках, за яку він готовий триматись до скону. А перемога їй все одно з ким, вона як курва, вона не належить нікому. І ми слухали, як у горлі її перекочуються громи. Коли вона нам співала свої дивні похідні і колискові, і в кожній краплі її дезінфікуючої слини була отрута любові. Бо в кожної жінки, казала вона, буває така любов, яка ставить її на коліна, засовує дуло до рота і не вбиває, і тоді йдуть крізь неї дощі за ротою рота, за ротою рота. З ротою рот і вимивають кров. Тобто це вірш ще 2012 року, коли про Надію Савченко, коли про всі ці ані війни ще не було нічого.